Вітаю на моєму каналі, 24 квітня. Сьогодні я зніму одне невеличке відео для любителів старої техніки і особливо для людей, які займаються реставрацією старої техніки. У мене на огляді шмат рами мотоколяски С3А-М 1967 року випуску. Це достовірна інформація, тому що я її сам розпилював, розбирав. І оце знайшов шмат рами, який валяється, це в мене вже років 20. В ньому навіть збереглася оригінальна фарба такого кольору. Так от, у багатьох джерелах інформації, отак скажемо, пишуть, що ця рама була виготовлена із високоякісної хромансилевої сталі. Я вважаю, це справжня брехня, тому що, бачите, метал тут звичайний, труба тут звичайна, як водопроводна. Ось я зараз подивлюсь. Ось якщо придивитися, там видно шов. Тобто ця труба навіть не безшовна. Це звичайна труба. Вона, як її відпилюєш, сноп іскор такий самий, як від звичайної водопровідної труби. Тому це сталь, ну, може, марки 30 або марки 3. Вона легко пиляється, легко кородує, оце корозія, бачите, всередині. Ніякої там добавки хрому немає. Бо всі спеціалізовані труби виготовлялися безшовними. А тут всередині є шов, якщо придивитись, ось бачите. Тому якщо кажуть, що там високоякісна хромансилєва сталь, це байка, міф. Нічого там такого немає. Ось дивіться уважніше, бачите? Це нижня частина рами. На цих ушах кріпилися балансири підвіски. Балансир підвіски схожий на балансир підвіски моторолера Муравей, правда, він трохи довший. Ось сюди вставлялися шайби, тобто вставляється балансир підвіски, потім вставляється гумовий блочок, втулка гумова, далі шайба сюди вставляється і болтом все скручується. По конструкції трошки схоже чимось на кріплення ресору москвича або Волги.
У мурав'їв немає отакого отвору великого. Там два однакових отаких отвори. Там зробили простіше. А така от конструкція. Воно з цієї сторони і з цієї. Тому, якщо вам ще раз скажуть про хромансилеву сталь, скажіть, що ті люди просто-напросто не в курсі. Вони не в темі, вони не знають, з чого вона варилася. Варилася з звичайного металу, із дешевих сталей, і нічого там не було такого, щоб його казати, що воно коштувало великих грошей. На цьому все. Якщо у вас є якась інша інформація, пишіть свої думки. Ну, і до наступних відео.